В Україні зростає кількість пенсіонерів за інвалідністю, тоді як загальна чисельність пенсіонерів за останні п'ять років знизилась на мільйон осіб. Експерти пояснюють це явище негативним впливом війни та міграції, а також змінами у законодавстві. Докладніше далі. З дев'ятнадцятого року загальна чисельність пенсіонерів в Україні знизилася з одинадцяти мільйонів чотирьохсот тисяч до десяти мільйонів трьохсот тисяч осіб. П'ять років тому пенсію за віком отримували понад вісім з половиною мільйонів осіб. Сьогодні сім з половиною мільйонів. Водночас кількість осіб з інвалідністю за цей час зросла на сто сорок дві тисячі осіб і сьогодні складає понад півтора мільйона українців. Середня пенсія для цієї категорії громадян становить чотири тисячі вісімсот дев'яносто дві гривні. Це вісімдесят три цілих шість десятих відсотка від загальної середньої пенсії. П'ять років тому вона складала дві тисячі п'ятсот шістдесят чотири гривні або вісімдесят п'ять цілих сім десятих відсотка від загальної середньої пенсії. На думку експертів, однією з причин зменшення кількості пенсіонерів в Україні стала депопуляція, що значно посилилась через повномасштабну війну, окупацію, передчасну смерть українців та значну кількість біженців. За останні роки народжуваність в Україні знизилась на дев'ять відсотків, а смертність тричі перевищує кількість новонароджених. Така ситуація загрожує не лише зниженням кількості пенсіонерів, але й скороченням трудового ресурсу. Окрім загальної демографічної кризи, на це вплинули й посилені вимоги до стажу для виходу на пенсію. У двадцять четвертому році для цього потрібно мати тридцять один рік вислуги, у двадцять п'ятому вимагатимуть вже тридцять два роки, а у двадцять восьмому – тридцять п'ять років. У розрахунках аналітиків йдеться про те, що без пенсії в шістдесят років залишиться чотирнадцять відсотків тих, хто досяг відповідного віку. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.